Сьогодні Олександр Турзін із Запоріжжя вже мріє, як восени поведе сина в перший клас і планує подорож до Єгипту. А ще місяць тому чоловіку не давали шансів і відправили в чергу на трансплантацію, бо через хворобу у нього померла більша половина серця. За словами мами Лідії Іванівни, оперувати сина не взялися в жодному медзакладі країни.
Когда он пошел э, к тем, кто операцию делать, э, все сказали, что нет, никто тебя не будет оперировать. И с этим они сказали: все, можешь ехать домой.
Але рідні таки знайшли лікарів, досвід і компетентність яких допомогли врятувати рідне серце Олександра. У березні чоловіка повернули до життя в центрі кардіохірургії медичної мережі «Добробут», провівши дві складні операції. Через добу ще в реанімації чоловік почав вставати на ноги, хоча напередодні вже не підводився з ліжка.
Пять лет лечили. А тут приехали, и все. И все получилось. А все говорили, не получится. Сначала забрали шанс. Полностью. Все врачи. Потом Александр Дмитриевич дал шанс.
А ми є дуже задоволені результатом. І, звичайно, що ми, що ми на етапі цьому ми поки що прогнозуємо, що його очікувана тривалість життя вона буде більша, ніж би йому проводили трансплантацію серця.
Під час першої операції лікарі «Добробуту», які відмінно володіють технікою виконання всіх кардіохірургічних втручань, зробили Олександру одразу шість різних корекцій. А другу операцію провели міні-інвазивно через розріз між ребрами. До речі, понад сімдесят відсотків операцій на серці у клініці виконуються саме міні-інвазивними методами.
Це, це якраз і є показник того, що клініка є експертного рівня і бере на себе лікування всієї складної хірургії серця.
Неординарні випадки допомагають кардіохірургам клініки відточувати майстерність і філігранно проводити операції будь-якої складності від стандартного коронарного шунтування до таких багатокомпонентних втручань, як в Олександра. Лікарі з інших кардіоцентрів країни високо оцінюють роботу колег.
У пацієнта було дуже, дуже невисокі шанси на те, що він зможе це пережити. Результат операції фантастичний просто для пацієнта.
На восьмий день після втручання Олександр вже посміхається.
Уже хорошо, сил. Утром встаю, здесь хожу по коридору. Но сил намного больше стало. Ну, каждый день после операции все больше, больше, больше.
І вже будує плани на майбутнє.
Полететь хочу. Хоть ни разу в жизни не летал. Хочется полететь куда-то. Хочется на море, там, в Турцию или Египет. С детства люблю нырять э, с маской. И вот мне хочется красоту эту посмотреть.
Рівно за місяць після операції, перед тим як відправити пацієнта додому, у Добробуті зробили контрольні тести. І лікарі, і пацієнт результатами задоволені.
Последний раз я на велосипеде ездил, наверное, чтоб так ездил, лет шесть назад, семь. Ну как, я пятьдесят метров проехал и все. А сейчас я уже минут десять кручу.
Олександр зізнається, що досі не вірить у те, що його врятували, але вже знає, заради чого житиме далі.
За эти шесть лет не мог с сыном ни погулять, ни в футбол побегать. Теперь буду стараться догнать это все, чтобы быть активным с ним. Спасибо всем.